Сьогодні Київський райсуд Харкова виніс вирок обвинувачуваним у справі жахливої аварії на Сумській. Яке покарання отримали Олена Зайцева та Геннадій Дронов, розкаже Ольга Сітковська.
одинадцять томів справи, тридцять три особи допрошені, дванадцять потерпілих, шість з них загиблі. Більше шістдесяти засідань протягом року. Сьогодні у Харкові оголосили вирок у справі Д Т П на Сумській обвинуваченим Геннадію Дронову та Олені Зайцевій. Але ставити крапку у цій історії поки зарано. Адвокати обіцяють подати апеляцію. Рекордна кількість камер на квадратний метр у Київському районному суді проходить засідання, на якому очікують оголошення вироку обвинувачуваним у справі жахливої аварії на Сумській. Невелике приміщення не може вмістити всіх охочих. Частина журналістів та громадських спостерігачів залишається за порогом. За розкладом о чотирнадцятій до залу заводять Геннадія Дронова та Олену Зайцеву. Суддя розпочинає засідання за двадцять хвилин. Спочатку зачитує обставини події. Десь за годину Олені Зайцевої стає погано. Її виводять з зали судового засідання. Суддя не переривається і продовжує зачитувати матеріали. На лави обвинувачених Зайцева так і не повернулася. Вирок суддя зачитував у її відсутності. О шістнадцятій п'ятнадцять засідання було завершено. Олена Зайцева та Геннадій Дронов отримали найвищу міру покарання за свій злочин – десять років позбавлення волі та матеріальна компенсація потерпілим.
Строк відбування покарання Зайцевої Олені Олегівні рахувати з вісімнадцятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Строк відбування покарання Дронову Геннадію Олексійовичу рахувати з восьмого листопада дві тисячі сімнадцятого року.
При цьому суд визначив, що ознаки сп'яніння у Зайцевої, викликаного наркотичними або одурманюючими засобами, на підставі даних по справі не підтверджені. Також пом'якшувальною обставиною для Зайцевої суддя назвав визнання провини і каяття, яке виразилося у відшкодуванні шкоди кільком потерпілим. У той же час невизнання провини Дроновим суд рахував спробою уникнути відповідальності. На додачу до десяти років в'язниці і матеріальної компенсації постраждалим суд позбавив Зайцеву і Дронова права керування транспортними засобами на три роки. Сторона потерпілих рішення суду називає задовільним.
В частности, здесь были для Дронова не установлены ни те, ни те, а для Зайцева установлено, что отягощающих нету, а смягчающее есть. Мы не согласны ни с тем, ни с тем, и это было ровно с первого дня нашего процесса. Конечно, неко- некоторый осадок дают смягчающие, отягощающие обстоятельства, однако итоговый результат, именно в частности по Елене Зайцевой, конечно, вызывает определенный итог справедливости у потерпевших.
Двоякое было чувство, но все равно победа за нами.
И этого мало, но, к сожалению, наше законодательство не предусматривает больше за э, такие нарушения.
У той же час адвокати Геннадія Дронова продовжують наполягати на неправомірності його обвинувачення. Нагадаємо, що під час третіх дебатів захист Дронова вказав на помилку, яку начебто припустила прокуратура. Прокуратура із тим не погодилася і продовжувала вимагати для обох підсудних по десять років позбавлення волі.
За результатами, звісно, буде апеляційна скарга, тому що вироком ми не задоволені. Ми не отримали відповіді на певні питання, які ж все-таки швидкість автомобіля Lexus. Ну, якщо взяли до уваги експертизу Дніпровську, визнали її допустимою, то чому не взяли до уваги її положення? Ну, на ці питання відповіді ми не маємо.
Адвокат Олени Зайцевої Юлія Козир навпаки зазначила, що рішення щодо подання апеляції її підзахисною ще не прийнято. А от рішення суду адвокат назвала цілком очікуваним. Стосовно відсутності Зайцевої при оголошенні вироку, Юлія Козир прокоментувала так.
В черговий раз стало погано їй. Це все ті ж самі симптоми, це наслідки черепно-мозкової травми, які останні місяці вона відчувала, про які ми повідомляли і суд, і суспільство. Суд вичерпно виклав позицію свою правову і зазначив, що, незважаючи на наявність обставин, які пом'якшують покарання, у зв'язку із дуже великим суспільним резонансом, у зв'язку із жахливими наслідками даного злочину, суд вирішив не застосовувати дані обставини.
Прокуратура ж обіцяє у разі подання апеляції наполягати на винесенні максимального покарання обвинувачуваним.
Дякую за запитання. Органи прокуратури, прокурори у провадженні з першого дня, з дня початку досудового розслідування відстоювали свою позицію, і ми цю позицію будемо відстоювати до тих пір, поки судове рішення не набере законної сили.
Адвокати мають тридцять днів на подачу апеляції. Ольга Сітковська, Віктор Сєріков, «Вечірні новини».
Психологічне дослідження номер шістсот вісімдесят дев'ять від шостого жовтня сімнадцятого року.